Починаючи з тридцятого вересня, майже сто нових препаратів можна буде отримати за програмою «Доступні ліки». Держава вкотре розширила перелік ліків, які люди можуть отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Які препарати увійшли до програми, дізнаємося у директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Людмили Слободенюк.
Впродовж двадцять п'ятого року індапамід метилдопа, це для лікування захворювань серцево-судинної системи, цереброваскулярних захворювань. Має війти двовалентне залізо і фолієва кислота для лікування анемії вагітних, і мають війти препарати гормональні для лікування раку молочної залози.
Ліки для онкологічних хворих включили до програми вперше, зазначає лікарка. Тепер пацієнтки зможуть отримати екземестан, летрозол та тамоксифен в рамках держпрограми. Для людей, які мають хронічні хвороби, також розширено перелік доступних ліків.
Ми маємо там і епілепсію, ми маємо там і цереброваскулярну хворобу, ми маємо там і цукровий діабет, і інсулінозалежний, і цілий окремо списком ідуть інсуліни в урядовій програмі. Ми маємо нецукровий діабет, ми маємо е, запальні захворювання, антибактеріальні препарати туди війшли, мігрень додалася, глаукома, катаракта додалася. Ну, тобто такий широкий спектр хронічних захворювань, які потребують щоденного прийому ліків.
Програма «Доступні ліки» працює в Україні з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку надавали препарати для лікування лише трьох груп захворювань – серцево-судинних хвороб, діабету другого типу та бронхіальної астми. Сьогодні програма охоплює десятки напрямів лікування і включає сотні препаратів, які українці отримують за електронним рецептом. Фактично майже кожна аптека у містах та селах працює за цією програмою, тож знайти потрібні ліки стало набагато простіше.
За весь цей період, скільки в нас діє ця урядова програма, ми можемо сказати вже впевнено, що більша кількість пацієнтів нею користується. Тобто люди стали більше слідкувати за своїм здоров'ям, у них з'явилася така можливість. І е, зважаючи ще на той факт, що там входять знеболюючі препарати, в тому числі наркотичні, <clears throat> тут паліативна частина пацієнтів забезпечується цими ліками. Тобто широкий спектр для покращення і якості життя, тому що ці всі хронічні захворювання, ми ж розуміємо, вони не виліковуються, але вони потребують постійного прийому ліків, покращення якості життя і продовження життя, якщо людина відповідально відноситься до свого стану здоров'я, користується призначеннями лікаря і отримує і приймає ці ліки.
Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, на сьогодні програмою скористалося вже понад п'ять мільйонів українців, які отримали понад сімдесят шість мільйонів рецептів. Наразі до переліку доступних ліків входить понад шістсот лікарських засобів та медичних виробів.
Це дуже широкий спектр ліків. Ліки як європейського виробництва, так і українського виробництва, ліки з доказовою базою.
Тож як скористатися програмою «Доступні ліки»? Спершу треба звернутися до свого сімейного лікаря чи до вузькопрофільного спеціаліста. Лікар обстежує пацієнта, визначає, які саме препарати йому підходять, і виписує електронний рецепт, котрий буде дійсний протягом тридцяти днів. В рецепті вказується діюча речовина ліків та чотиризначний код, котрий пацієнт має назвати в аптеці. Сьогодні майже кожна фармацевтична установа в місті працює за цією програмою, тому знайти потрібну аптеку неважко. В аптеці фармацевт відкриває рецепт і пропонує ті препарати, які є в наявності, саме з тією діючою речовиною, що призначив лікар. Людина обирає доступний варіант і отримує ліки. Частину препаратів можна забрати абсолютно безкоштовно, за інші доведеться заплатити невелику суму. Держава підкреслює, що розширення триватиме і надалі, аби кожен українець, незалежно від віку чи доходу, міг отримати сучасне та необхідне лікування.